Якщо договір оренди підписали на півроку, а через місяць власник попередив орендаря, що розриває договір, чи повертаєте ви свою комісію? Дивіться, у мене було декілька таких випадків, але ми це одразу проговорювали з орендарем. Коли він дивився квартиру, коли він заселявся, я казав, що ми цю квартиру вам здаємо на півроку, але ми її ще і продаємо. Ми домовлялися з орендарем, що він буде давати можливість переглядів цієї квартири, ну там хоча б раз на тиждень. І якщо за півроку, за цей термін, коли у нас підписан договір, я знаходжу покупця, то я йому повертаю комісію. І я вам скажу більше, що в мене була там остання така угода, десь може, ну, місяців 6-8 тому. І ми заселили орендаря, він там прожив 2 місяці, там і там хвостик невеличкий, знайшовся покупець, і ми цю квартиру продали. І орендарю я, звісно, повернув комісію, яку взяв, і ще, ну, як бонус, да, тому що орендар дуже адекватна людина була, він і показував квартиру, давав доступ, і я йому допоміг знайти нову орендовану квартиру безкоштовно. Все, він переїхав, живе там, все нормально. Тому, звісно, повертається. Ніхто нікого, ну, з моєї сторони, я нікого там не стараюсь десь надуть і кинуть. Ну, Оболонь кругла, знайдуть. Навіщо вона мені потрібна? А так всі ходять. Добрий день, добрий день. Приємно.